Так, включилось, включилось. І так, мої вам вітання, друзі, колеги. А, чудовий зимовий день. Сніжочок, сонечко, вітру майже немає. Двір уже устаткований, чистота, порядок, до зими готові. А, понятно, що сьогодні піде мова про навіс для техніки. Просили, роблю. А, навіс для техніки. Тема созрівала не одним днем. Це, скажімо так, актуальна проблема практично кожного господарства. Ангари у нас для техніки, для ремонту, обслуговування і зберігання є закриті, і вроді би как би все по уму. Але так же, як у вас, колеги, є пікові моменти необхідності там певної кількості зерна навіть в них зберігати. Ну і понятно, що всі прекрасно це розуміють, техніка заїжджає тільки тоді, коли освобождаються ті ангари. Понятно, в першу чергу, але все одно це певний час займає, а техніка, тим паче, чим дорожча техніка, тим більше оці гноблення самого себе. І ну, в будь-якому випадку, коли цей пік переходить певні межі, навіс з'являється, як і в нашому випадку. Так, навіс зробили із дерева, покритим металом. Чого так? Це самий е, простий, самий логічний, самий доступний на сьогоднішній день варіант, який ми просчитали. Е, Просчитали багато які варіанти, і з столбів, і з металу, і з беушного металу, і беушні ангари, но є певні фактори висоти, габаритів, монтажних якихось умов і тому подібного. І самий легкий, на нашу думку, для себе, ну, так, це вже не перший ангар, який ми строїмо подібного, чи навіс, і, і ангар в тому числі, подібного типу. Малювали самі, реалізовували самі. Конструкція нами вже опробована не раз, тому как би в надійності сумнівів ніяких немає. І как би оті коментарі там не очень хорошого плана, можете даже забути, вони до нього не мають ніякого відношення. Звісно, дивились і брали приклад з американців. Бистро возводимі, отакі легкі конструкції, вони мають ще, крім легкості побудови і простоти конструкції, логічності, по крайней мере, мають безфундаментну основу, не зв'язаний фундамент, тобто сваї забетоніровані, але вони не зв'язані, і він, ця будова, вона вважається демонтованою. Тобто, не, коли стане питання налогообложення, цей навіс туди не входить сто відсотків. Тому, тому, звісно, він. Розміри <clears throat> двадцять на двадцять, ширина і довжина двадцять на двадцять. Висота В центральному пройомі п'ять з половиною метрів, е, в цьому чотири з половиною, кажись, метра. Ну, е, скажем, не суть е, дати конкретні креслення или ще що-нибудь, я цим займатися не буду, це діло неблагодарне. Но кому вдруг конче необхідно і подобається саме цей варіант, ніяких питань немає, приїхали з рулеткою, переміряли, замалювали навіть косини і вдома нарізали заготовки. На все про все у нас пішло двадцять, було закуплено по факту деревини двадцять два куба, заплатили за двадцять п'ять кубів. Как би тут майте на увазі, що брус, якщо ми міряємо там п'ятдесят на сто п'ятдесят і там на шість метрів, тут всі доски були чи бруси шестиметрові довжини, то це одна кубатура, але коли вам піломатеріал приводять і ви, привозять і ви купляєте його в кубах, ви певний відсоток за повітря платите. Ну, как би майте на увазі. Побрусно більш правильно считати, і побрусно тут пішло навіть менше двадцяти двох кубів, бо десь полтора куба там на задньому плані, там на всяк випадок ми з запасиком взяли. Тобто не так і багато пішло. І саме цікаво, що да, потратили на це все, повністю все, з метізом, з металом, з навіть там переноски довгі і щебінь, ось куча, ну понятно, не встигли ми ще застелити пол. Оці всі фронтові доски, крапельники, отводні елементи, бокові планки, коньок, це все входить в ціну чотириста тисяч гривень. Тобто сорок, чотириста квадратів, чотириста тисяч. Один квадратний метр пола в тисячу гривень обійшовся. Я вважаю, це доволі нормальний показник. Ангар, чи не ангар, навіс, побудований таким чином, що він розташований в тому закутку господарства, який забезпечує повну відсутність чи захист зберігаємого від сонця. Тобто сонце сходить з одного боку, обходить за ангаром і сідає з другого боку. Тобто сонце туди не проникає ніколи. Захищена з усіх боків, зашитий від вітру, ну і криша ж понятна. І фронтонна частина буде теж зашита металом, метал вже нарізаний, але ще не встигли ми його поцепити на місце. І навіть оці ось кутнички теж будуть закриті, даби забезпечити ще більший подпор повітря і унеможливить далеке занесення снігу. Навіть в цьому варіанті, коли боковий вітер чи не боковий, фронтальний вітер на передню частину, сніг не заходить більше там ще на полтора метра. Тобто він зупиняється внутрішнім подпором повітря. Ну, така Будова. Е, Саме відкритий і саме в такому вигляді техніка зберігається найліпшим е, шляхом. Там немає пот- е, постійного затримки температури і конденсування вологи, не буде капати з к- стелі і не буде конденсуватися на техніці волога. І там ніколи не обмерзають вікна при оцих перепадах, при приморозках. Чого не скажеш в бетонних ангарах або е, закритих. Ну, от, от так, якщо коротко. Е, значить, е, всі узлові моменти е, нагружені, вони обов'язково продубльовані е, метизом М десять з великими шайбами. Це все протягнуто. І собирається, как бы, чорні шурупи, теж е, є різниця. Є е, дешеві чорні шурупи, чотири і два толщина, і е, степень калення такова, що дуже часто зриваються шляпки. При навантаженні вони лопаються. Є такий момент, але е, тут треба вибір свій робити на чотири і шість сечення і калення менше. Е, за будову всієї конструкції ні одна шляпка не откололась. Ну, как бы це ми вже на цьому трошки зуби з'їли, поэтому, ну, хто хоче на цвяхах збирати, збирайте на цвяхах, це ж таке діло. Ну, привикли так, це вже перевірено. Е, <clears throat> Стояти буде. Так, е, значить, оці п'ять метрів, центральна десять метрів і п'ять метрів бокова. Довжи, е, глибина ангара двадцять метрів. Тобто туди все, що може входить, все входить. Е, і, е, с- комбайн з жаткою заходить, і збоку жатка ставиться, і техніка, і, і сівалка, і оприскувач самоходний, все, все со свистом туди заходить. Е, значить, е, по прорахунку, наприклад, якщо зробити тільки центральну частину, тобто двадцять на десять, чого, в принципі, зазвичай достатньо. Е, кошторис, тут дуже цікава штука, от об'єму застройки. Кошторис цієї конструкції обійшовся б <clears throat> десь в триста двадцять триста сорок тисяч. В два рази більший чотириста. Ну, от, ну тут такий от абсурд виходить. Ну, хто столкнеться з цими прорахунками, пойме, про що я. Е, тобто додається не так багато, але площа збільшується в два рази. І монтується дуже легко. Бо це дерево, це все подганяється, це все еластичне і зрозуміле. Значить, по дереву. Е, саме просто, конечно, використати п'ятдесят на сто п'ятдесят брус і закупити його на всю конструкцію. Тобто отут проміжок між несущими цими всіми прольотами два з половиною метра. Тобто кратно, кратно два з половиною метра. Цього достатньо, щоб плашмя е, сто п'ятдесят на п'ятдесят е, брус витримував з розбіжністю сімдесят сантиметрів, витримував навантаження і сніга, і можна плясати там.
Е, на металі з уклоном полтора метра, полтора метра на п'ять метрів е, сніг не затримується взагалі. Тобто там може там пів сантиметра лежать, але тільки збільшується, це все сходить благополучно і не затримується. Це перевірено. Е, ну, отак от. Тобто, кому мало ли, блін, <laughs> надо, приїхали, перемалювали, конкретно даже побрусно і заготовки нарізали і с- собрали. Тобто, як конструктор Лего. Е, ну, кому треба. А ні, намалюєте самі, тут нічого складного немає. Все дуже зрозуміло. Так, е, в нашому вип... ну, якщо е, буде брус сто п'ятдесят на п'ятдесят, е, десь потребується двадцять шість кубів. Якщо зробити так, як ми зробили, е, поштучно посчитали, скільки нам треба м, двадцять, е, ой, м, п'ятдесят на двісті, оці всі с- стойки, п'ятдесят на двісті продубльовані сто п'ятдесят на п'ятдесят, так можна зекономити трошки дерева. Всі оці несущі сто п'ятдесят на п'ятдесят, е, верхні всі сто п'ятдесят на п'ятдесят і бокові тільки е, сто п'ятдесят на е, тридцять. Ну тут вообще на сто так получилось, при-, прийшло не все, там сто п'ятдесят на тридцять бокові. Цих теж достатньо, але е, розшаговку прийдеться робити е, менший шаг. Даби це все діло. Ну, хоча там на них навантаження незначне. Е, По кріпленню, значить, це з- е, нанімали із реса той, що столби забурює. Е, Бурили на два метри, засипали трошки там подложку бутом, всякою ерундою, ну, короче, мусор будівельний. І полтора метра заливки бетона. Потім ставиться такий стілець, е, плита вирізана восьмерка метал, і до нього приварені чотири прутка арматури. Е, Забивається це все діло по уровню, е, на суцільний уровень це все кидається і е, ноль виводиться таким чином. І приварюється до цього листа, приварюються дві пластини. Спочатку монтуються оці елементи, потім сверлиться, з'єднуються двома пластинками заподлицо з деревом, ставляться колони по нитці і приварюються прямо от з деревом вместе, приварюються до... Е, ну, такий метод перевірений, нормально все показало себе. Достатньо одного болта по центру М десять. Е, ну, как бы, можете туди і десять наставити, но його одного там достатньо. Повірте на слово. Так, конструкція не на них держиться, на них просто стоїть, і це просто здержує ці лощата. Поэтому нікуди воно не дінеться. А, ну, коротше, отак.
Коротше, отак. А по тому, що е, да, деревина брали все шестиметрове, свіжеспиляний ліс е, ракітнянський брали. Ми там заздалегідь, ну, коротше, і раніше брали. Е, якість, плотність деревини ліпша, да, свіжеспіл, і да, при там тиждень буквально полеже вона в бурті, і оце отак от чорне воно робиться, плесенью покривається. Але коли вона під навісом в сухому, з тою пліснявою, ото вона так і завмирає, і це така своєрідна обробка від подальшої, е, цей, ну там вже нічого не заводиться. <laughs> Коротше так. Все нормально стоїть, і такі ангари стоять у нас вже давно. І нічого не помінялось, е, і пліснява не розповсюджується. Але, е, з- напомню, в сухому. Тобто вона не повинна мокріти, і це все должно провітрюватися. Отак от. Під навісом воно стоятиме. Ну і, понятно, ціна цього лісу трошки дешевше, чим заздалегідь спиленого, висушеного і так далі. Ну, а опять же, переплачувати особого сенсу немає. Так, колеги, ну сподіваюсь, відповів на ті питання, які вас турбували. Звісно, це не живе спілкування, коли можна задати питання, хоча, хоча, чому би ні, <laughs> як то кажуть. Е, давайте зробимо так. Підписуємося на канал. Коли досягне позначки тридцять тисяч підписників, е, започаткуємо таку традицію, як стріми. Це доволі така модна течія на сьогоднішній день і дає змогу дійсно живому спілкуванню, тобто задати питання і отримати на нього е, відповідь, звісно, якщо я буду компетентен в тому питанні. Ну а так, слідкуємо.